Хотів би привітатися, доброго дня глядачам. Справді, вже досить давно в "Свободі", але я хотів би сказати, що я приєднався до українського націоналістичного руху з 17 років, а як до організованого націоналістичного руху, а як, ну, такий вільний активіст, який не належав до жодної організації, я з 16 років.
А скільки вам зараз років?
Зараз 28.
Ми знаємо, що на виборах 2012 року ви очолювали Донецький штаб Всеукраїнського об'єднання "Свобода". Можете розказати саме про той період вашого життя і про ті вибори, які відбувалися на сході України?
Протягом 2012 року, власне, до кінця виборів з лишком я жив у місті Донецьк. Був призначений на посаду керівника обласного штабу виборчого "Свободи". Ну, коротко про "Свободу" і Донбас можна сказати, ну, таких декілька моментів. Свого часу Михайло Грушевський зазначав, що будь-яка ідея українська, вона може бути законсервована в Західній Україні. Донбас, він пов'язаний із тим, що Донбас, власне, породив всю цю кримінально-олігархічну структуру, олігархічні верхи, які сповідують дуже, дуже такі цинічні цінності і ніяк не пов'язані з українським народом, які вони розглядають тільки як, ну, джерело для збагачення, для того, аби заробити більше, а ті, на кому вони заробляють, вони ставляться до них як до овець. Ну, от можна привести приклади про те, що велика кількість людей зараз на Донбасі працює у копанках. Багато людей, наприклад, як в Єнакіївському металургічному заводі, вони сьогодні хочуть страйкувати. І буквально тільки силою і психологічним тиском, ну, там, на ЄМЗ не відбулося страйків. Те саме можна сказати про більшість металургійних великих підприємств Донбасу. Екологічне становище на Донбасі дуже критичне, це в першу чергу. Якраз наше завдання полягає в тому, щоби ті українці, які живуть у Східній Україні, вони зрозуміли, що вони не є совки, що вони не є будь-хто, власне, про що їм раніше розповідали в Радянському Союзі. А це є українці, громадяни України, які в цій країні і перед самим собою, і перед своїми дітьми щось зобов'язані. І це стосується і їхньої культури, мови, а також ставлення до ЖЕКу, до дільничого міліції, до прокурора, до депутата. Заступником голови Верховної Ради Кошулинським підготовлений законопроект про національні меншини, який, до речі, підтримують всі від угорців до татар.
Законопроект від "Свободи" саме підтримують національні меншини, не когось іншого, не партію регіонів, не комуністів, які клянуться там у тому, що треба відмовитись від національної ідентичності і стати просто там абстрактним громадянином. По-третє, ми спадкоємці українського визвольного націоналізму. Сьогодні Україна – це колоніальна чи постколоніальна держава, тому що вона у собі несе наслідки окупації. І сьогодні українці говорять, що оскільки вони є постраждалими в цій окупації, то й вони вимагають від держави і від самих себе, в першу чергу, особливого ставлення. Сьогодні українці і їхня держава мають приділити все для того, аби відродити українську культуру, ідентичність, розуміння, що таке громадянин, його права і обов'язки. Що расове і етнічне різноманіття в світі повинно зберегтися. І саме завдяки цьому ми можемо уникнути того, що зараз відбувається в Сполучених Штатах, на території Європейського Союзу. Що теорія мультикультурності, <clears throat> як про це сказали і канцлер Німеччини, і прем'єр-міністр Великобританії, вони провалилися. Бо насправді мультикультурне суспільство означає мультирасистське суспільство. Мультирасистське суспільство – це коли чорний проти білого, мусульманин проти християнина. І якщо, умовно кажучи, сьогодні, наприклад, не українці володіють українськими підприємствами, важливими для України, бюджетоутворюючими, і вони є приватними власниками цих підприємств, то не дай Бог нам сьогодні закинуть про те, що ми негативно ставимося до якихось національних меншин, тому що хтось є власником цього великого підприємства. Виборів у Києві немає, тому що партія регіонів, яка є сьогодні при владі і контролює силовий блок в уряді, вони працюють поза межами Конституції. Вони працюють не в межах правового поля. Тобто це люди, які, по суті, є внутрішніми окупантами в Україні. Київ – це опозиційне місто. Вибори 2012 року засвідчили це. І ніхто зараз в середовищі уряду, власне, функціонерів режиму Януковича не хоче, щоб Свобода і опозиціонери зайшли в міську раду Києва, тим більше перед президентськими виборами в Україні.
Перед президентськими виборами.
Ніхто також не хоче, щоб міським головою став також опозиціонер.
Опозиція. Люди блукають, не можуть зрозуміти, яка об'єднана опозиція, хто її об'єднав.
Ну, в Верховній Раді є три опозиційні фракції, які на спільних домовленостях зараз працюють Працюють разом у Верховній Раді і в Києві, і в інших містах і тому подібне. Тому що згідно цих домовленостей, ну, всі прекрасно розуміють, що попри те, що це різні партії з різною ідеологією, різною структурою, різними людьми, принципами роботи, ці партії, попри всю цю різницю, вони сьогодні діють разом у зв'язку з тим, що вони діють проти режиму Януковича, який просто є неадекватним і не в вашій сім'ї там чоловік чи жінка відмовляються жити так, як частина цієї сім'ї, і грають за іншими правилами, то може тоді стоїть питання, що немає сенсу в існуванні такої сім'ї. Або, можливо, треба щось змінювати. У випадку діяльності «Свободи» у Верховній Раді йдеться те, що якщо комуністи, так звані незалежні кандидати, які в більшості є потенційними кнопкодавами від партії регіонів, і сама партія регіонів з комуністами, займається кнопкодавством, тобто порушують регламент, так? То для чого нам ухвалювати рішення з порушеннями регламенту? А регламент має статус закону. Виходить, що в Україні рішення ухвалюються з порушенням закону, судові ухвали йдуть з порушенням закону. Тобто зараз ми, виходить, для чого нам тоді взагалі закон? Треба, може, тоді переписати реальність, яка, ну, скажімо, переписати закони під реальність, яка насправді існує, що Конституція не актуальна, а існують там якісь поняття, бандитські розборки, ще якісь речі. І тоді ми будемо жити справді по тому, що написано. Тобто тут треба просто співвідносити. Або дійсність повинна співпадати з законом, або тоді закон треба підписати під дійсність. А партія регіонів хоче так, щоб закон подобався українцям і там Заходу, і всім іншим, а дійсність була така, як вони хочуть. Там смотрящі якісь, поліцейська держава, якісь всякі знущання, економічні грабунки і тому подібне. Тобто слово одне, а дія інша. Тобто якщо українці думають, що від того, що будуть ухвалюватися злочинні, олігархічні, ворожі для українців рішення з порушенням Ради, але Рада буде працювати, ну то тоді, скажімо, цим людям просто треба задуматися, для чого їм така Рада, яка ухвалює такі ганебні рішення, вивозиться, вивозиться і тому подібне. Ми, звичайно, втрачаємо на цьому дуже багато наших ресурсів. І тому відновлення після люстрації правового порядку – це наша друга задача. По суті, відновлення конституційного порядку. Тому що Україна сьогодні, по великому рахунку, це таке європейське Сомалі, де організовані банди, що хочуть, те роблять. А просто звичайне цивільне населення, воно просто, ну, не організоване і не має зброї.
І людина вашого віку, я не буду називати фамілію, сьогодні в цій державі ви пішли по одній дорозі, а інша людина мультимільярдер. Тільки за рахунок того, що він просто грабує, возить контрабандний. І так.
Що він має зв'язки із тими, хто може вирішити для нього всі питання з державними органами.
Але ж рано чи пізно за все прийдеться відповідати.
Звичайно. По-третє, нам йдеться про те, що ми повинні переглянути результати злочинної приватизації. Бо якщо сьогодні українці задають питання, чому не вони є джерелом суверенітету і влади в Україні, а купка олігархів, чому купка олігархів є, власне, акціонерами товариства з обмеженою відповідальності Україна, а не народ, так? То, власне, олігархічний режим треба знищити в основі його. Не ставити питання так, як сьогодні ставлять ліберали з числа націонал-демократів і тому подібне, які говорять, що олігархи – це загалом нормальні люди, просто це великий бізнес. Ну і що з того, що вони контролюють всю економіку України, так? Тобто вони мають все надровидобування, хімію, металургію і тому подібне, а от ти, українець, ти можеш мати максимум там один ларьок якийсь, і це якби твоя українська мрія. От така українська дійсність, що одні дуже багаті і контролюють все, а інші не мають нічого, і їх більшість. Тобто в цьому сенсі ми латиноамериканська держава, в якій йдеться про велику бідність і про величезну кількість дуже багатих людей. Тому сьогодні треба цю ситуацію також змінювати. Купа людей є приватними власниками більшості економіки України. Чому українці, які створювали ці підприємства, які на них працювали, не держава і не вони є власниками, а якісь приватні особи. Сьогодні більше того, будь-яка робітнича власність або державна власність в Україні дискредитується. Тому що ті, хто тільки агітує за приватну власність, вони таким чином агітують тільки за олігархів. І тому нам йдеться, як так написано в нашій програмі, за перегляд результатів приватизації. Перше, стратегічні підприємства повинні належати державі. Надровидобування, зв'язок, транспорт повинні належати державі. Ті підприємства, які були приватизовані, і вони не виконали своїх інвестиційних або соціальних зобов'язань, вони повинні бути, результати приватизації повинні бути переглянутими. І це підприємство повинно бути або націоналізованим, або віддане, власне, у власність робітникам. Тому що як сталося, що мало того, що в Україні створили олігархів, олігархічний клас, що більше того, що Суб'єкти, скажімо так, великі компанії з-за кордону, вони використовували приватизацію і особливий такий статус священної корови, який був наданий власне інвестиціям закордонним, що закордонні інвестиції – це святе просто, так? Ці закордонні інвестори просто позагублювали хороші підприємства, які працювали в Україні ще на початку 90-х років. А знищили тому, щоб Україна не виробляла аналогічний продукт і, власне, цей продукт в Україні не зміг би конкурувати з ними на зовнішніх ринках.
Не була конкурентоспособна.
Тобто ми людей, і от зараз ми маємо інформацію, що член Київського комітету Євген Карась, член Київського комітету Сергій Бондар, це ті нові два прізвища, по яким є сьогодні замовлення, що їх готують до, ну, по суті, посадки. Їх готують до кримінального вироку. І я хотів би сказати, що Свобода буде захищати своїх людей. І якщо міліція, ну, вдаватиметься до, по суті, безпідставних переслідувань цих людей, то хай прекрасно розуміє, що влада може помінятися. І очевидно, що ті люди, які займалися політичними переслідуваннями, невмотивованими, вони будуть покарані. Це починаючи від тих людей, які віддавали злочинні накази Беркуту бити свободівців і народних депутатів «Свободи» біля гостинного двору, так, по іншим справам, на інших забудовах. І ось, власне, вже нарешті дійшли до тих людей, які є одними з найактивнішими в Київській «Свободі», і намагаються сьогодні їх посадити. Тобто, ну, звичайно, я розумію, що працюючи в міліції, всі думають, що якби вони безкарні, але безкарність – це дуже відносна річ.
За все треба відповідати.
Як перед обличчям українського націоналізму, так і перед Богом.